Свято Пресвятої Євхаристії. Це велике свято для вас, дорогенькі діточки, бо це ваша перша сповідь, і приймаєте урочисте святе причастя. Це Ісусове тіло і кров у виді хліба і вина. Дорога дитинко, сьогодні уся церква і Божа родина радіє тобою, і ангели святі веселяться в небі. А я вас, дорогенькі дівчатка і хлопчики, також з великою любов'ю в душі вітаю, міцного здоров'я, мирного сонячного неба бажаю на нашій рідній землі. І щастя, і великої радості, ростіть доброю дитиною на славу Богу і на радість своїм батькам. І поважайте їх, і їм добро творіть, що вони були щасливі на цьому земному світі і у вічності. Хай завжди з вами на цій земній мандрівці поруч буде люблячий Отець Небесний Батько і ваш ангел-хоронитель, щирі друзі, мудрі вчителі, наставники. Вчіться відрізняти добро і зло і прощати. Господь любить своїх дітей і дає вам сили, здоров'я, і ніколи вас не лишає в біді, ні в горі. І не забуває, бо Бог створив світ для людей. Моліться, діточки, за своїх батьків, які на війні, що повернулись живими, бо Бог вислуховує молитву дітей. І сьогодні свято батька, і побажаймо всім батькам України здоров'я міцного, щоб війна скінчилась, бо їх так чекають з великою любов'ю у своїх серцях діти, жінки, матері і батьки. Будьте всі здорові, повертайтесь до рідного дому, а люблячий Батько Небесний нас не залише, а нам допоможе всі біди, перешкоди на нашому шляху перейти на щасливу з Богом дорогу. Батьки наші дорогі, хай Господь вас всіх оберігає, бо ми любимо і чекаємо вас. Господи, прости нас грішних, прости. Амінь. Ісус обіцяє народу найсвятішу тайну Євхаристії. Коло Ісуса Христа зібралося багато народу, а Ісус промовив до них: «Шукаєте мене, але я вам дам живий хліб, а цей хліб – це моє тіло, котре дам за людей». Жиди заворушилися і сказали: «Як може він дати нам своє тіло їсти?» А Ісус відповів: «Направду кажу вам, якщо не будете їсти тіла Сина Чоловічого і не будете пити крові Його, не будете мати вічного життя. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, буде вічно жити, і я воскрешу його в останній день». По цих словах багато учнів покинуло Ісуса Лишилися при нім лише апостоли, бо вони вірили, що Христос є Божим Сином. Ісус сказав до апостолів: «Ідіть за мною, я вас зроблю рибалками людей. Амінь».